Студентське наукове товариство є добровільною молодіжною громадською організацією, метою діяльності якої є задоволення творчих та наукових інтересів студентів Львівського інституту банківської справи. Саме у нас формується особистість молодого вченого, висококваліфікованого фахівця нового покоління українських економістів, банкірів, фінансистів, обліковців та управлінців. Основними напрямами роботи студентського наукового товариства є підтримка здійснення науково-пошукових досліджень студентів, організація та участь у науково-практичних конференціях, семінарах, круглих столах, публікація наукових статей та тест-доповідей, участь у конкурсах наукових студентських робіт, а також підтримка та розвиток міжнародної студентської співпраці. Ми ділимось своїм досвідом з усіма бажаючими лише розпочати свою працю над науковою роботою. Вже став традицією щорічний семінар по підготовці до написання наукових робіт, який проводиться напередодні інститутського етапу конкурсу студентських наукових робіт. Кращі студенти-науковці та їх наукові керівники надають загальні та конкретні поради щодо написання наукової роботи та її захисту. На кафедрах інституту сформовано резерв студентів, здібних до науково-пошукової роботи, які зустрічаються у рамках гуртків вузької спеціалізації. Студентське товариство організувало також власну групу на базі соціальної мережі ВКонтакті, де можна поспілкуватися та задати свої питання в режимі онлайн. Діючою є також сторінка СНТ на офіційному сайті Львівського інституту банківської справи, яка інформує широке коло зацікавлених з основами роботи товариства, а також слугує важливим інформаційним джерелом для абітурієнтів.
Студентське наукове товариство веде власну рубрику в газеті «Банко», де не лише постійно висвітлюються всі заходи, проведені членам студентського наукового товариства, а також у форматі запитання-відповідь друкуються поради студентам-науковцям, які допоможуть їм у підвищенні ефективності їхніх досліджень. Студентське наукове товариство є саме тим органом в організаційній структурі ЛІБСу, який покликаний прищепити студентам такі цінності, як відповідальність і вільне мислення, допомогти в розвитку комунікативних та управлінських навичок. Ми запрошуємо приєднатись до нас всіх, кого цікавить власний інтелектуальний та професійний розвиток, хто бажає знайти хороших друзів, стати успішним та втілити в життя свої шалені ідеї.
Відповідно, ми ставимо для себе за мету максимально сприяти цьому процесу і залучати наших студентів в науково-дослідницьку галузь нашого життя. Відповідно, всі заходи, які стосуються плану роботи студентського наукового товариства, ми з радістю підтримуємо, намагаємось допомагати з точки зору тематики, з точки зору наповнення змістом і відповідальними особами, які би опікалися тими чи іншими питаннями. Для нас важливо побудувати оцей ланцюг студент, аспірант, докторант, щоб наукове життя було наповнене не однією темою і не тими роками, які відбуваються в інституті, а щоб це було питанням цілого життя.